Після смерті уже неможливо змінитися. Дорогі мої, дорогий багатіє, мені дуже шкода тебе, і я ні за що не стану тебе засуджувати. Не скажу проти тебе жодного слова, бо сам можу опинитися на твоєму місці. А якщо зачну засуджувати, значить я такий же, навіть ще гірше. А я, бачите, багач що накоїв, а ти що накоїв? А я? Хіба ми кращі? Ми, як і він, не повторюємо постійно: Господи, помилуй мене, Боже мій, помилуй мене. Тому дуже важливо є ще в житті цьому навчитися весь час повторювати про себе ці слова. Тоді в майбутньому житті нас помилують. Будемо милостиві, щоб і над нами змилувалися. Не засуджуй, щоб і тебе не засудили. Прощай, щоб і тобі простили. Утіш, заспокой ближнього, і його спокій передасться твоїй душі. А якщо в цьому житті ми тільки ж і робимо, що кривдимо, ображаємо, ранимо і пригнічуємо, як можна сподіватися на милість у вічному житті? Що ми тут даємо, то там і отримаємо. Що посіємо, те і пожнемо. Думаєш, все це казки? Ну, звичайно. Багач теж так з біблійної притчі думав і отримав казкову долю. Яка спрага мучила його в пеклі, як хотілося відчути на губах хоч би краплю води. Але в пеклі немає покаяння. Чому? Чому не можна розкаятися і все змінити? Бо на це тобі було відпущено Богом досить часу – 60, 80, 90 років. Уявляєш, скільки разів у тебе була така можливість? З дитинства і до самої смерті. Але ти втратив цю можливість. І Господь каже: усе, годі, у тебе було досить часу, більш ніж достатньо. Коли востаннє ти сповідався і причащався? На минулу Пасху, на Успіння, а можливо на Різдво? Коли? Ти постійно відкладаєш. Не зараз, іншим разом, нічого страшного, наступного тижня сходжу. Наступного тижня От так можливість втрачається. А людина, що втратила можливість 5 разів підряд, не скористається нею і далі. Що ж до смертного часу, то після нього наші дії і вчинки вже точно ніколи не зміняться. Усе, це кінець. Людина не може змінитися після смерті, не може перейти з одного стану в інший, не може перейти з пекла в рай ніяк, і з раю в пекло теж. Стан душі не зміниться. Земного життя вистачає для того, щоби врятуватися або навпаки відправитися в пекло. Тому наше життя тут – це дуже серйозно. Подумати тільки, якісь 80 або 90 років визначають нашу вічність. Саме так. Прямо як школа. Дитина поступає в перший клас, вчиться, стає старшокласником, і ці шкільні роки визначають її майбутнє, куди вона піде потім, яку спеціальність обере. А декілька років, проведені в університеті, в свою чергу визначають, ким людина працюватиме до пенсії. Так і наше земне життя. Дитині ми кажемо: синку, ти вже старшокласник, треба старатися. Старатимешся, і з університетом усе вийде. Бог каже нам те ж саме. Вашого земного віку вистачає для вдячності. І якщо хочеш в рай, чини розумно. Ні, тут не треба вигадувати якісь хитрі способи, як би мені потрапити не в пекло, а в рай. Просто будь розумним. Як? Господи, нехай усе буде не як я хочу, а як цього хочеш Ти. Ось що таке поводитися розумно. І Бог відповість: живи 80 років тут на землі так, як потрібно. І у вічному житті на тебе чекає безперестанне щастя, тепло, спокій, заспокоєння і радість. Розумна поведінка. Тому і кажуть про деяких мучеників: потрібно ж кілька днів мук, і усе. Тепер вони назавжди в раю, куштують вічне блаженство. Бачите, християнин має бути розумним. Пам'ятаєте, що відповідає Авраам багачу на його прохання? Сину, згадай.
Бачите, в раю немає місця неприязні, і Авраам називає багача сином, без всякої злості. Бо коли когось ненавидиш, то це не рай, це пекло, а в раю тільки любов. Але при цьому ті, хто в раю, ніяк не можуть допомогти тим, хто в пеклі. На жаль. І тому пекло стає ще жахливішим. Любов праведників викликає ще більше страждання грішників, без щонайменшого на те бажання перше. Сину, згадай, що ти одержав усе блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім того всього, між нами і вами вирита велика безодня, так що ті хочуть перейти звідси до вас не зможуть, так само звідси ти до нас не переходь. Луки 16, 25, 26. Усе змінилося. Згадай, як ти жив. В одного святого отця я читав, що у вічному житті наш розум, наші думки будуть досконалими. Там не буде так, як буває з нами після уранішнього пробудження, коли голова на силу міркує і треба певний час, щоби отямитися. Там розум стане ясним абсолютно усіх, навіть у тих, хто за життя мав проблеми з психікою і розумовим розвитком. На тому світі ми всі будемо чітко бачити реальність і згадаємо всі свої вчинки, які привели нас сюди. Бо тут, зараз ми, на жаль, багато що забуваємо, а істина є пряма протилежність тому, що забувається. Це факт яскраво підкреслює. Істина настільки сильна, беззаперечна і прекрасна, що її неможливо забути. А в цьому житті ми тільки і робимо, що забуваємо. Забуваємо, чого від нас Бог хоче, забуваємо молитися, забуваємо розрізняти добро і зло, забуваємо, що все-таки ми всі люди, і тому ненавидимо своїх ближніх, які такі ж, як і ми. Нашу совість ніби усипляють, розум немов вкритий покривалом. Ми не розуміємо, що з нами відбувається. Проходячи повз храми, дивимося на них, як на звичайні будівлі. Ніщо не чіпає наше серце. Розум мовчить, коли ми бачимо місце, де людині відкривається сам Господь, і відбувається Євхаристія, відбувається святе причастя.
Ми поблажливо посміхаємося, не замислюючись над тим, що відбувається в нашому житті, над тим, як усе це важливо, значуще і рятівне. Ми живемо як п'яні чи занурені в летаргічний сон, не розуміючи, що відбувається. Але коли ми покинемо цей світ, наш розум прокинеться. Ми побачимо нарешті все, яке, проте буде пізно. Зрозуміємо, що не слід було сміятися над тим, над чим ми сміялися. Зрозуміємо, що Бог – це непорушна істина, що вічне життя існує, що Христос – це той, хто полюбив нас неймовірно сильно, а оскільки за все своє життя ми так і не прийняли Його любов, то не приймемо її зараз. І що ж тепер залишається робити? От чому я говорю, що земне життя дуже серйозно. Уявляєте, що означають ці 90 років, які можуть дати вічне блаженство? І як це буде чудово! Один чернець хворів на рак і дуже страждав, болі були жахливими. І одного разу йому явилася Пресвята Богородиця. Вона сказала: потерпи ще трохи, скоро опинишся поряд зі мною. Там ти відпочинеш і насолоджуватимешся вічним блаженством. О як! Дуже розумна поведінка. Терпіти тут, щоб потім жити з Богом. На рак хворіти зовсім нелегко. Це страшенні болі, які примушують стогнати і плакати. Я і не кажу, що це легко. Я маю на увазі інше. Скільки ти хворітимеш? Рік, два, три, п'ять. Так, це дуже важко розумію, тому співчуваю тобі. Але потім ти вічно радітимеш, прославлятимеш Христа і казатимеш: Господи, слава Тобі, дякую Тобі. А як же ті 5 років, що ти хворів і страждав? Запитає тебе Бог. Господи, це все ніщо у порівнянні з тим, яку насолоду я зараз відчуваю. Правда, ніщо. І ти знав про це, тому й попустив мені захворіти. У тебе був свій план. І як я міг тоді нарікати, як міг гніватися і сперечатися з тобою? Адже я був частинкою твого плану. І тепер я бачу, що чекало на мене попереду, яка насолода. Так і Лазар отримав насолоду на противагу багачу, який пам'ятав усі свої гріхи і вади.
Бо якби він їх не пам'ятав, то щиро запитав би: Господи, чому я тут? Що я тут роблю в пеклі? Чому я так далеко від Тебе? Що робив не так? Ні, на тому світі ми пам'ятаємо все і тому скажемо: я тут, бо робив те і те і не розкаявся, не оплакував свої гріхи, не благав Господа, стоячи на колінах перед Христом, простити мене. Я був жорстокосердим, от чому я тут. Пам'ятай про це, щоб твердо знати причину, через яку опинишся в пеклі. Інакше казатимеш, що Бог злий і жорстокий, а в пеклі тому ніхто і не чинитиме опір, не сперечається з Господом. Усі прекрасно пам'ятають про скоєне своє. Це тут на землі ми робимо із себе розумників і кажемо: Бог те, Бог це, ніби Бог тільки й чекає, коли ми разом з ним врятуємо світ. Тут нам тільки здається, що ми все знаємо, а там прийде справжнє розуміння, і тоді ми скажемо: Господи, Ти був правий, невже я міг зробити такий гріх убивства? Невже я могла зробити 4 аборти? І ніколи не плакати про своїх ненароджених дітей, скаже якась жінка. Так от чому я тут. І плач моїх дітей, яких тепер я чую постійно, не дає мені увійти до раю. Ми згадаємо все, що накоїли, і ніколи не забудемо. Цього не станеться тільки в одному випадку, якщо ми сповідували свої гріхи. Тоді Господь їх стирає з пам'яті, прощаючи і з любов'ю утішаючи нас. Тоді врятуємося. В іншому ж випадку, якщо грішите і не сповідаєтеся, і не навертаєтеся з своїх гріхів, Бог не забуде наших гріхів. Вони не зникнуть з душі, і на тому світі ми пам'ятатимемо їх набагато краще, ніж тут. І на кінець цікаві факти, як помирає тіло. За 2-3 дні до смерті, дорогі мої, шкіра починає інакше відбивати світло, особливо вдень. Із м'якої, еластичної стає восковою і непорушною. Виразно загострюються риси, особливо ніс, на ньому посередині з'являється повздовжня заглибинка.
Притомні особи постійно рухаються, поводяться так, ніби й не помруть за кількадесят годин. Порядкують речі, розмовляють, як ніби нічого не відбувалося, якби й не помічають, що їхнє тіло поволі змінюється. Розказує один священник: з пацієнтами я зустрічаюся впродовж кількох, іноді кільканадцяти днів, відвідую їх кілька разів на день. Одним з найважчих моментів є хвилина, коли я помічаю той жолобок на носі. Тоді вже знаю, настав час. І нерідко замислююся, чи вони теж це знають. Здається мені, що ні. Попри те, що вони усвідомлюють свій стан і розумом уже погодилися на свою долю, чимось одним є очікування смерті, навіть близької, і чимось іншим усвідомлення у понеділок вранці, що в середу близько полудня помреш. За кілька годин до смерті активність людини вже обмежується тільки ліжком. Поправляння ковдри, сягання по мобільний телефон, перекладання подушки, пошуки зручної позиції. Погляд стає відсутнім, інколи очі вдивляються у невідомо віддалену точку і стають склянисті. Помираючий може нормально розмовляти, але голос його вже сповільнений, мелодійність зникає, голос стає монотонним. Тоді я маю дуже бути уважним і слухати, що помираючий каже. У потоці слів переплітаються звичайні відомості, який день тижня, хто мене відвідав, що я їв. Із важливими зізнаннями з'являється усвідомлення близької смерті, хворі говорять про Бога, про свій страх. Інколи розповідають про близьких померлих, які стають для них реальні, поруч із живими, немовби у час смерті два світи, живих і померлих, реально перемішуються, проникають один в один. Протягом останніх кілька годин життя людини стає спокійною, підкорюється природньому ходові речей. Спершу зникають колір нігтів, Змінюють. А коли долоні і стопи синіють і стають холодні, це означає, що до кінця залишилося не більше ніж 3 години. Тоді вмираючий переважно непритомніє, а якщо залишається при свідомості, то вже може давати лише ствердні та заперечні відповіді, інколи тільки порухом голови. Повіки опадають або бувають напівзаплющені. Тільки окремі нечисленні люди помирають при повній свідомості і говорять про важливе для них, доки життя не відлетить із тіла. А коли вже надходять останні хвилини, дихання стає щоразу мілкішим, людина нагадує рибу, витягнену з води, хапає повітря вустами. Можуть навіть настати паузи у диханні по кілька секунд. Говориться, що ми видаємо останній подих, але це радше вдих без видиху. Серце спиняється, і через 4 хвилини помирає мозок. Тоді людське тіло ще кількадесят секунд, немов без останніх сил, намагається зробити вдих, і вже не діється нічого. Це кінець. Тиша і повна нерухомість. Складно тоді зрозуміти, що людина нічого не відчуває, і всі поводяться з тілом обережно, так ніби воно живе. А воно починає дуже швидко змінюватися. Хоч раніше виглядало як воскове, тепер починає насправді застигати. За 5 хвилин тіло стає синьо-сірим і відчутно остигає. Температура тіла спадає до температури довколишнього середовища. Відповідно до закону тяжіння, кров, яку серце вже не перекачує, стікає вниз. На плечах або на боці з'являються темні плями. Ще тоді тіло надто м'яке, за кілька годин воно задеревеніє. Потім уже складно зігнути руку чи випростати пальці. Якщо хтось помирає довго і так і не може померти, рекомендую запалити свічку і дати в руки померлого. А якщо не виходить, то просто коло ліжка поставити і зачати молитися, вервицю, чи різні молитви, які знаєте, і просити Господа, щоби звільнив душу із тіла.
Ці та молитви зазвичай допомагають душі відійти. Навіть якби хтось сумнівався в існуванні Господа Бога та надприродної дійсності, то для мене процес помирання, а також те, що хтось кільканадцять хвилин тому був цілісною особою, яка шкодувала, молилася, тобто, очевидно, існувала і жила, не закінчує існування. Тепер, коли перестало битися серце, чи його більше не існує? Ось так просто, з інтервалом у кілька хвилин. Для мене факт припинення функціонування організму не є доказом того, що людина перестала існувати. Я завжди кажу людям, що треба пережити власну смерть. Це становить перемогу душі над тілом. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!